Як добре жити в доброму світі, сонце сміється в ясній блакиті, люди веселі, мама і тато, вдома і в школі друзів багато. Вчителька ставить гарні оцінки, навіть зі співів і поведінки, а в світі злому жити погано, кроку наступиш, всюди догана. Сваряться тато, сваряться мама, сваряться в школі вчителька так само. Зраджують друзі, це так жахливо, з сірого неба падає злива.
З'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро. Багато літ, нехай зоря твоя палає.
Добро, ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, сестриці, і сонейку, травиці. Люби усіх довкола, і вдома та у школі, і ця любов із неба повернеться до тебе.
Той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити.
Мудрець сказав, живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай, лише в добро і вищу правду віра. Людину відрізня від мавпи й звіра. Нехай ця істина стара, людина починається з добра.
Багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.
На цілий світ.
Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє, якщо доброта, як сонце, світить, їй радіють і дорослі, й діти.
Твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, гріє. Добро творити на землі людині лиш дано. І навіть діточки малі всі знають це давно. Краса і море доброти оточує нас всіх, подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти. Хай сяє усмішка в очах, будь завжди добрим ти.